Як за 2 роки війни змінились українці, можу говорити про те, як змінився я. Знаєте, як змінився я, я точно знаю. Я ще можу, ну, якби думати, що я знаю, або я точно знаю, як ще змінились мої рідні і близькі. Бо я їх бачу, я їх спостерігаю, ну, свою родину, свою сім'ю, своїх друзів. Як змінились українці, ну, напевно, можу сказати суб'єктивну думку, яка може бути помилкова, але спочатку скажу про себе. Знаєте, я перестав очікувати завершення війни. Оце, напевно, у мене зміна номер один. Тому що коли почалася ця повномасштабна і трагічна, дуже страшна війна, я думаю, я особисто і так само, як всі інші, спочатку були в шоці, в страсі, правда, ніде діти. Потім, коли десь убезпечили свої сім'ї, своїх дітей, тоді почали думати, як можна боротися, як можна протистояти цьому ворогу, і включилися в боротьбу. В тому числі включився я. Скажімо, враховуючи мій вік, то я включився, скажімо, не мені 65 років, я включився не на фронті, я включився в волонтерстві, в допомозі, скажімо, тим, чим я можу допомагати. Я думаю, що так роблять на сьогоднішній день мільйони українців в дійсності. Ну, а слідуюче, що далі було постійне очікування. Тобто спочатку був ступор, жах, страх, нерозуміння, що відбувається, як відбувається. Потім була злість, ця злість трансформувалася, скажімо, в конкретні дії. І ці дії, вони зараз є якби постійними. Слідуючий етап був це очікування, що ось-ось і закінчиться, ось-ось і закінчиться. І це очікування, напевно, було всієї України. І воно ще підживлювалося, це очікування. Я вже не буду говорити про легендарного Арестовича, <laughs> скажімо так. Це, мабуть, вже окрема тема. І я думаю, що ми в Україні вже його ніколи не побачимо. Скажімо, я не буду говорити про інших очільників, які нас там убаюкували і до війни убаюкували, потім під час війни убаюкували. Я не буду говорити про телемарафон, який не відображав і, на жаль, не відображає реальної ситуації дій на фронті. І ті, хто контактує з солдатами, скажімо, ну, більш-менш мають уявлення, що і як там робиться. Був великий період очікування. Останні півроку я перестав очікувати. Напевно, це основна моя зміна. Я вже якось, якщо так можна сказати, не то, що привик, я вже пристосувався, як можна жити нормальним життям в ненормальних військових умовах, повітряних тривог, постійних небезпек, втрати, скажімо, друзів, які загинули.
Це наше життя. Господь нам дав ось такі випробування, і, ну, які варіанти? Ну, скажімо так, я особисто не бачу себе за кордоном життя. Я в силу свого віку і матеріального стану можу виїхати, забрати сім'ю, але я не хочу виїжджати. Я хочу жити на ненці Україні, я хочу, щоб тут була перемога, я хочу, щоб тут був мир, і, відповідно, докладаю всі зусилля. А для того, щоб мати цей внутрішній ресурс для цього, цю силу, то я десь всередині півроку назад якби переламав сам себе, якщо так можна сказати, і заспокоївся в плані очікування, а коли буде перемога, чи вона буде влітку 23-го, чи вона буде в грудні 23-го, чи вона буде в січні там 24-го, я перестав слухати на цю тему експертів, щось сам фантазувати. Я зрозумів, що ми в тривалій, ми в довгій війні. І якщо ми говоримо про експертів, то були експерти, які з перших днів війни говорили про те, що це війна надовго, на роки. Бо ми воюємо з дуже сильним ворогом, з дуже сильним, дуже великим ворогом по економічному потенціалу. Те, що ми його переможемо, сумнівів немає. Друге діло, коли переможемо, як переможемо, яку ціну заплатимо. Я перестав собі, чесно кажучи, задавати ці питання. Так, ну, якби простіше трішки, напевно, жити і не рвати на собі не серце, не нерви, а просто помагати, допомагати, боротися, старатися бути сильним і налаштуватися на те, що життя продовжується. Навіть у таких страшних умовах під час війни треба жити. Так як я говорю, що, напевно, я навчився жити нормальним життям в ненормальних умовах. Ну, напевно, це основна моя зміна. І ну, от цим я ділюся своїми рідними і близькими, так само стараюся якось гармонізувати їхнє життя, щоб ми не жили в вічному стресі, розумієте? У вічних нервах, у вічних там страхах, а потім ще болячки всякі поприходять в зв'язку з цим. Тобто, ну, живемо, як живемо. Дав Господь це випробування, ну, значить, дав. Значить, нам треба його пережити. Чи воно буде у нас 2 роки, та ми вже 2 роки будемо в лютому місяці мати. Чи воно буде 3 роки, чи буде 4 <laughs> роки. Знаєте, слухав недавно одного експерта, який каже, варто, напевно, використати вже не прогнози, а конспірологічну схему. Перша світова війна була 4 роки, Друга світова війна була 4 роки, ну, значить, ця війна буде 4 роки. Тобто це був жарт експерта на предмет того, що він як експерт уже не висловлює, скажімо, свої прогнози, коли закінчиться війна, а жартує як конспірологічно там відносно того, що от війна буде 4 роки, тому що так були попередні. Ну, дай Боже, щоб було менше. Ну, як буде, так буде. Щиро бажаю всім набратися терпіння і сил. І саме основне – прийняти цю ненормальну ситуацію, ну, бо ми не можемо від неї нікуди дітися. Це наше життя, ми живемо в цій ситуації. Значить, якщо ми живемо в цій ситуації, ми можемо або їй противитися, Або її прийняти. Я маю до уваги прийняти життя під час війни з його ризиками, складностями, тривогами, але його прийняти. І коли ми його приймаємо, стає зразу легше. От я, напевно, ці зміни, які я сказав, що перше, я перестав очікувати завершення війни, я прийняв ненормальне життя, ненормальну війну, як те, що треба прийняти і треба жити заради самого життя, заради рідних і близьких, і стараюся цим досвідом ділитися своїми друзями, рідними і близькими, щоб життя продовжувалося, щоб була посмішка, щоб був позитив. Бо нам треба бути сильними. Для того, щоб перемогти цього ворога, нам треба бути сильними. А для того, щоб бути сильними, треба бути в цьому ресурсі, енергетичному, сильному ресурсі. Для того, щоб його мати, то треба мати спокій в душі. Для того, щоб мати спокій в душі, то треба прийняти ситуацію. Не треба їй противитися. Вона така, яка є. Бог чомусь дав Україні таке страшне випробування. Значить, у нього якісь є замисли на Україну, можливо, на велике наше майбутнє, на велику нашу місію. Знаєте, як той Фенікс відродиться з того попелу, бо я вірю в Україну, вірю в українців і вірю, що це випробування не просто так нам дано. Бо все, що нас не вбиває, як народ, як націю, робить нас сильнішими. Як народ, як нація ми виживемо, ми переможемо. І от після війни, я думаю, що Україну чекає велике майбутнє трансформації в світовій спільноті, велике майбутнє, велика місія. Тому що те, що ми пережили, те, що ми ще переживемо, нас точно зробить іншими, і сильнішими, і кращими, і згуртованішими. Ціна страшна, але майбутнє у нас точно є. І як в народа, і як в держави, і як в нації.